Голови Верховної Ради Володимира Рибака, першого заступника Ігоря Калєтніка і 235 депутатів. Будь ласка, зареєструйте, воно адресоване Генеральному прокурору.
Сейчас я выясню, у меня же нет журнала для регистрации.
Ну, заяви про кримінальні правопорушення ви зобов'язані приймати 24 години на добу.
Поставьте свою подпись, свою фамилию. Я выясню зараз це питання.
Будь ласка, доповідайте, кому ви там маєте доповісти, ми чекаємо.
Неонела Анатольевна, мы находимся в прокуратуре Одесской области. С чего здесь находится столько людей? Сегодня выходной день.
Я хочу доповісти Одеській територіальній громаді від імені тих людей, які тут присутні, про те, що ми подаємо зараз в обласну прокуратуру для переадресації Генеральному прокурору України спецзв'язком заяви про кримінальне правопорушення, яке було вчинено Віктором Януковичем, Володимиром Рибаком і Ігорем Калетником, 235 депутатами фракцій Партії регіонів і Комуністичної партії України. Було воно вчинено, це кримінальне правопорушення, 16 січня 2014 року і 17 січня 2014 року. Заява підписана. Сьогодні вона буде подана в обласну прокуратуру. Ми маємо таку надію, що її все ж таки приймуть. І стосується вона державної зради. Це злочин, передбачений частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України. Сподіваємося на реагування. Але надії не плекаємо, тому будемо наполягати на те, щоб ця заява мала належне реагування. Знаходимося на Пушкінській 3, це прокуратура Одеської області.
Хорошо.